В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. До України почали прибувати ще більше танків від західних партнерів. «Челенджери-2» від Великої Британії, «Леопарди» від Німеччини і Португалії. Міністр оборони України Олексій Резніков опублікував відео зсередини британського танка. Напередодні він заявив, що разом із десантниками мав за честь обкатати нове поповнення в броньованих підрозділах. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц підтвердив, що Україна вже отримала і 18 танків «Леопард-2» сучасної модифікації А6. Впродовж минулих 2 місяців Бундесвер за прискореною програмою навчав українських солдатів користуватися технікою, і тренування вже завершилося. Ще 3 «Леопарди» надіслала Україні Португалія. Тим часом міністр оборони США Ллойд Остін під час слухань у Сенатському комітеті зі збройних сил у вівторок заявив, Україна врешті може отримати і винищувачі четвертого покоління. Однак скоро це не відбудеться, адже пріоритет нині не винищувачі, а системи протиповітряної оборони. Він запевнив, США і партнери роблять все, аби Україна отримала усе необхідне на полі бою.
What they need right now, more than anything else, is air defense.
Що потрібно українцям зараз більше ніж будь-коли, це протиповітряна оборона.
And that is the critical need on the battlefield.
Це критична потреба на полі бою.
And they also need long-range fires and armored capability.
Їм також потрібна зброя високої дальності та бронетехніка. І ми надаємо їм значний пакет таких можливостей.
And we are providing them a real substantial package of capability in terms of platforms, but not just that, we're also providing, whenever you make that decision in order to put together what needs to be put together to provide that capability, it's going to be 18 months or so in the making.
Ми також навчаємо їх і гарантуємо забезпечення наданого озброєння. Щодо винищувачів F-16, якщо таке рішення буде прийняте, то для забезпечення цих можливостей знадобиться приблизно 18 місяців. Але це не допоможе українцям на цій стадії війни.
And that won't help them in this current fight.
Чи можуть отримати українці винищувачі в майбутньому?
And will they have a capability at some point down the road?
Ми всі віримо, що так. Потенційно це можуть бути або F-16, або літаки четвертого покоління.
We all believe that they will. And what that looks like, it could look like F-16, it could look like some other fourth generation aircraft.
Але ми продовжимо працювати з нашими партнерами, щоб переконатися, що Україна має саме те, що їй потрібно.
But we will continue to work with them.
Державний департамент США підтримав створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії Росії проти України. Про це заявила посолка з питань глобального кримінального правосуддя Держдепу США Бет Ван Скак. Представниця Держдепу зауважила, що йдеться про створення інтернаціоналізованого суду в межах судової системи України, який мав би значну міжнародну підтримку. Поки що українська влада та правозахисні організації висловлювали підтримку переважно більш міжнародній версії трибуналу, яка змогла б подолати імунітет керівництва Росії.
And now, at this critical moment in history,
Зараз у нас критичний момент історії. Я можу оголосити, що ми підтримуємо створення спеціального трибуналу для переслідування злочину агресії проти України.
Ukraine. Although, as we've, thank you.
There are a number of different models that have been under consideration.
Було багато різних моделей, які розглядались. США детально розглядали всі за та проти кожної з них і дійшли висновку, що найбільш ефективний спосіб забезпечення відповідальності за злочини агресії передбачає створення інтернаціоналізованого суду в рамках судової системи України, але який матиме багато міжнародних елементів.
The United States has considered these models very closely, including weighing the pros and cons of each, and has concluded that the most effective way to ensure the achievement of accountability for the crime of aggression involves the establishment of an international that includes a number of international elements.
Це може включати предметну юрисдикцію стосовно міжнародних злочинів, залучення міжнародного персоналу, можливо, шляхом інтеграції професіоналів, суддів, прокурорів, розслідувачів, адвокатів чи через надання експертної допомоги за запитом України.
This can include subject matter jurisdiction over international crimes, international personnel, and supplementing either by way of embedded professionals, judges, prosecutors, investigators, defense counsel, staff, or through the provision of expert assistance.
Відповідаючи на це питання, я хотіла би пояснити, які міжнародні злочини існують, і всі вони зараз вчиняються Росією в Україні. Мова йде про чотири види міжнародних злочинів: про злочин агресії, воєнні злочини, злочини проти людяності та геноцид. Коли ми говоримо про злочин агресії, то проблема в тому, що не існує жодного міжнародного органу, який має зараз юрисдикцію, щоб притягнути до відповідальності Путіна та його оточення за цей вид злочину. Тому я та інші українські правозахисні організації підтримують створення спеціального трибуналу по агресії для того, щоб цей вид злочину теж не залишався безкарним. І тут важливо створювати його у такий спосіб, щоб ні в кого не викликало сумнівів, що цей суд має міжнародний характер і може подолати так всі імунітети вищих посадових осіб держави, які вони мають відповідно до міжнародного права. А от гібридний механізм, на мою думку, краще створювати для розслідування воєнних злочинів, злочинів проти людяності та геноциду. Тому що національна система зіштовхнулася з безпрецедентною кількістю цих злочинів, і для того, щоб посилити її спроможність і щоб вона працювала у відповідності до стандартів правосуддя, варто створити таку модель всередині національної системи, де би національні слідчі працювали з міжнародними слідчими, національні судді працювали з міжнародними суддями.
Сполучені Штати, Нідерланди, Південна Корея, Замбія і Коста-Ріка цього тижня спільно проводять вже другий саміт за демократію. У наступні кілька днів на віртуальні засідання зберуться лідери, представники громадянського суспільства і приватного сектору 120 країн світу. Сьогодні ж на дискусії від Державного департаменту США про справедливий мир в Україні Ентоні Блінкен наголосив, заклики до припинення вогню в Україні потенційно можуть призвести до замороження конфлікту, що дозволить Росії використати час, аби знову атакувати. Які ще важливі заяви пролунали на саміті, розпитаємо у Тетяни Ворожко, яка стежить за усіма подіями саміту за демократію і приєднується до ефіру з Білого дому. Таня, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Що таке взагалі саміт за демократію і що обговорюють та вирішують на цих зустрічах?
А так, дійсно, адміністрація Байдена цей саміт проводить вже вдруге. А як ти сказала, було запрошено 120 країн-учасниць цього саміту. Звичайно, тих країн, які відповідають, власне, критеріям демократії, є набагато менше. І як підкреслюють в Білому домі, в Державному департаменті, це саміт за демократію, це не саміт демократії. Також після проведення саміту минулого року було взято на себе 750 різних зобов'язань, які країни-учасниці намагаються виконувати чи зараз виконують. І реагуючи, власне, на критику, що той саміт був занадто зосереджений на Сполучених Штатах, як ти зараз сказала, Сполучені Штати цього разу мають співголови партнерів у проведенні цього саміту. Якщо говорити щодо мети цього саміту, то він є, власне, об'єднати країни демократичні або ті країни, які намагаються стати демократіями, показати, можливо, показати переваги демократичної форми правління в протиставленні авторитаризму та показати, що це веде до процвітання, до економічного процвітання, що насправді, як показують опитування, не є очевидно значній кількості мешканців планети, і також поділитися, обмінятися досвідом щодо посилення, покращення верховенства права та інших демократичних свобод.
Таню, одна з важливих дискусій сьогодні, її модерував державний секретар США Ентоні Блінкен, і стосувалася вона шляху до справедливого миру в Україні. Дмитро Кулеба, який виступав на панелі віртуально, ще раз представив мирний план президента Зеленського. Чи всі учасники саміту за демократію підтримують українське бачення справедливого миру?
А коли Дмитро Кулеба представляв формулу миру, він наголошував на тому, що мир за будь-яку ціну є ілюзією, що якщо Україна піде на поступки, це може лише спонукати агресора до більших нападок на демократію, дасть можливість ворогу відновитися та розпочати агресію з новою силою. Він сказав, що, звичайно, український народ, він є вдячний за будь-які пропозиції, але погодиться лише на ті умови відновлення миру в Україні, які зможуть відновити повністю суверенітет, територіальну цілісність України. А це була така досить важлива заява під час цього обговорення. І державний секретар Ентоні Блінкен, який, коли він, власне, розпочинав цю панель, він зазначив, що коли Володимир Путін розпочав цей повномасштабний наступ на Україну, його метою було стерти національну ідентичність України як суверенного народу, поглотити Україну Росією. І після вже виступу Дмитра Кулеби він підкреслив, власне, основну ідею цього виступу, що мир за будь-яку ціну може стати цинічною пасткою.
I think we all have to be very much aware and beware of what may seem to be well-intentioned efforts, for example, to call for ceasefires, which would potentially have the effect of freezing in place the conflict, allowing Russia to consolidate the gains that it's Made and simply use the time to rest and refit and then reattack.
Я думаю, що всі ми маємо розуміти та остерігатися того, що може здатися благими намірами, наприклад, закликати до припинення вогню, що потенційно призведе до замороження конфлікту, дозволяючи Росії консолідуватися і просто використати час, щоб відпочити, а потім знову атакувати. Тож те, що на перший погляд виглядає привабливим для тих, хто хоче, щоб зброя мовчала, може бути дуже цинічною пасткою, з якою ми повинні бути дуже, дуже обережними.
And so what seems to be appealing on the surface for people who wouldn't want the guns to be silent can also be a very cynical trap that we have to be very, very careful of.
І, звісно, я думаю, що можна стверджувати, Дмитре, що ніхто не хоче миру більше, ніж український народ, тому що він безпосередньо страждає від його відсутності, від цієї агресії, але мир має бути справедливим і має бути тривалим.
And of course, I think it's safe to say, Dmytro, that no one wants peace more than the Ukrainian people, because they're the ones most
В підтримку подобного бачення висловилися представники Франції, Італії, Ізраїлю. А зокрема, міністр закордонних справ Чехії сказав, що, можливо, хтось зараз говорить, що Росія є сильною, Україна є слабкою, що Україні треба йти на поступки, поступатися певними територіями. Але це те саме, що говорили, він сказав про мою країну, про Чехословаччину в 1938 році, коли Чехословаччину штовхали на те, щоб піти на поступки агресору, тоді це називали миром нашого часу. І що він сказав, що Путін намагається досягнути саме того, що тоді досягнув Гітлер, а власне мати можливість завдяки такому миру, який нетривалому миру, відновитися та розпочати більшу війну. Але цю думку підтримали не всі учасники панелі. Зокрема, міністерка закордонних справ Малаві, це африканська країна, вона сказала, що, звичайно, ми бачимо це сміливість українського народу, ми проголосували за кожну резолюцію ООН з закликом Росії вивести свої війська з України, але вона не слухає цих закликів, нічого не відбувається, продовжується звірство на території України, і тому Україні, Росії треба переходити до наступного кроку, а саме треба посадити сторони за стіл переговорів. І з подібною думкою також висловився і міністр закордонних справ Аргентини. Він процитував Папу Римського і сказав, що неможливий мир без припинення вогню. Сказав, будь ласка, припинити вогонь, домовляйтеся, тому що мир потрібний не лише українському народу, але також всьому світові.
Зовсім різні думки, звісно, лунають. Таню, у нас лишається 30 секунд. Україна, безумовно, не єдина тема саміту. Які інші важливі дискусії відбуваються сьогодні?
Дуже багато відбувається різних заходів, в них беруть участь 20 високопосадовців адміністрації Джозефа Байдена, але головне, що формально саміт, власне, розпочинається завтра саме тут, за моєю спиною, в Білому домі.
Дякую, Таню. На зв'язку з Білого дому була моя колега Тетяна Ворожко. Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Українська готовність боротися за власну державу і демократію надсилає важливий сигнал не лише Росії, але й Китаю та іншим автократам. Таку думку висловила сенаторка-демократка Джин Шагін в ексклюзивному інтерв'ю для «Голосу Америки». Про тренування українських військових із 2014 року і до сьогодні, а також про надання Україні винищувачів та визнання Росії державою-спонсоркою тероризму, сенаторка розповіла моїй колезі Катерині Лісуновій.
Do you personally support providing Ukraine with fighter jets?
Особисто ви підтримуєте надання Україні винищувачів?
I do, and I have been in that place There were questions about Poland providing those jets for Ukraine.
Так, я підтримувала цю ініціативу відтоді, як виникла пропозиція від Польщі про надання цих літаків для України.
Air support is very important.
Підтримка з повітря дуже важлива, тому я думаю, що зенітно-ракетні системи «Патріот», які ми вже пообіцяли Україні, будуть дуже важливими в стратегії захисту від російських ракет.
The Patriot battery that we have promised and Ukraine, I think those will be very important as we look at how to defend against the Russian missiles.
Let's come back to year
Давайте повернемося на рік назад, до 24 лютого.
before February 24th.
Якими були ваші очікування? Що ви знали про повномасштабне російське вторгнення на той момент?
What did you know about the big-scale Russian invasion at that point?
I think the expectation from NATO allies, the West, was that Ukraine would oppose the Russian invasion, but then they would be taken over very quickly.
Союзники по НАТО і загалом Захід очікували, що Україна буде протистояти російському вторгненню, але дуже швидко буде захоплена. Тож мужність українців, їх героїзм у боротьбі з росіянами вразили всіх.
And the courage of the Ukrainians, their heroism in fighting the Russians has surprised everyone.
І це стало дуже важливим сигналом для країн в усьому світі. Українська готовність боротися за власну державу, боротися за демократію та свободу надсилає дуже важливий сигнал, особливо в часи, коли ми бачимо автократів, таких як Путін та Сі Цзіньпін в Китаї, а також лідерів Північної Кореї та Ірану, які готові пожертвувати життям людей, щоб залишитися при владі.
And it's been a real important signal. It sends a very important signal at a time when we see autocrats like Putin and Xi in China, North Korea, Iran, who are willing to sacrifice people's lives so that they can remain in power.
Тож за нинішніх умов це дуже сильний сигнал від України.
This is a very strong message.
Has anything
Особисто вас здивувала українська оборона?
Ukrainian defense?
Well, again, I share the
Я поділяю думку, як мені здається, більшості американців. Нас надихає те, що українці змогли зробити, як вони захищають свою країну.
feeling that I think most Americans have about we're inspired by what they've been able to do, by how they've defended their country.
Влітку 2021-го я була в Україні разом із делегацією Сенату.
I remember going to Ukraine in the summer of 21 with a delegation from
Під час цього візиту ми поклали вінки до стіни пам'яті 14 тисяч українців, які вже тоді загинули на Донбасі. Тоді ми сказали одне одному, що це свідчить про справжню стійкість і силу з боку українців, що вони готові продовжувати воювати проти росіян.
one of the things we did at that time was to lay a wreath on the memorial wall that recognized the 14,000 Ukrainians who had already been killed.
І тепер, після повномасштабного вторгнення в Україну, ми бачимо, як ця стійкість лише посилилась у багато разів.
And so we see that multiplied many times as after the invasion of Ukraine.
If I'm not mistaken, you've been to Ukraine.
Ви були в Україні незадовго до повномасштабного вторгнення. Ви повертаєтесь з України і дізнаєтесь, що вторгнення почалось.
What were your emotions when you just came back and the invasion started?
Що ви тоді відчули?
Well, I had left Poland actually the day that Russia invaded Ukraine, and those of us in Congress who support Ukraine that they wouldn't be able to defend against that Russian attack.
У день, коли Росія вторглася в Україну, я щойно вилетіла з Польщі. Ті з нас у Конгресі, хто підтримує Україну, відчували справжній страх, що вони не зможуть захиститися від російського нападу.
So dramatic, quite impressive, and really speaks to the courage of the people of Ukraine.
Саме тому те, що сталося після, було таким драматичним, таким вражаючим і справді говорить про мужність народу України.
I had a chance to
Military aid to Ukraine evolved from javelins to air defense systems, now tanks.
Військова допомога Україні еволюціонувала від джавелінів до систем ППО і тепер танків. Багато українців задаються питанням, чому західні партнери, і зокрема США, не нададуть усе одразу, щоб запобігти такій кількості смертей, яку ми бачимо сьогодні.
And a lot of Ukrainians asking questions, why don't Western world, United States, provide everything at once to prevent so many deaths?
Як би ви відповіли на ці запитання?
What would you answer on those
I think that there has been an effort on the part of the allied nations to work on an ongoing basis with Ukraine, with the military leadership there to find out what the country needs, what they have soldiers equipped and trained to do, and to make sure that initially much of what was provided came from former Soviet bloc countries that had the kind of weapons that many Ukrainian troops had been trained on.
Країни-партнери намагаються підтримувати стабільну співпрацю з Україною, зокрема із військовим керівництвом, щоб з'ясувати, що українцям потрібно і що вони мають, чим забезпечені їхні солдати та чому вони навчені. Також було важливо, щоб спочатку більшість допомоги надходила з країн колишнього радянського блоку. Такі країни мали озброєння, яким багато українських військових вже вміє користуватися. Але одні із найбільш вражаючих військових зусиль стосувались навчання, яке насправді почалося після вторгнення Путіна у Крим у 2014-му.
But one of the things that has been so impressive about the military effort there has been the training that really began after Putin's invasion of Crimea in 2014, when the United States and a number of allies began working with Ukrainian military.
Вже тоді Сполучені Штати і низка союзників почали співпрацювати з українськими військовими, щоб навчати їх. Тож це буде дуже важливою частиною нашої роботи. Нам потрібно зробити все можливе, щоб сучасна зброя, яка потрібна Україні для боротьби з росіянами, була в наявності і потрапила до українців.
That will be very important, and we need to do everything we can to ensure that the up-to-date weapons that Ukraine needs as they fight these Russians are available and go to them.
Але насправді важливішим є притягнення людей до відповідальності за воєнні злочини, скоєні в Україні.
Another question is being
Питання про визнання Росії державою-спонсоркою тероризму піднімалось у Конгресі як резолюція і як законопроект. Але поки що ані Конгрес, ані Білий дім, здається, не бажають зробити таке визнання. Як ви думаєте, чому?
I don't know. We'd have to talk to the White House. I think there are concerns about
Я не знаю, нам потрібно обговорити це з Білим домом.
closing any ability to communicate with Russia long term.
Я думаю, є занепокоєння, що це заблокує будь-яку можливість перемовин з Росією в довгостроковій перспективі.
But I think what's probably even more important is holding people accountable for the war crimes that have been committed in Ukraine.
Але насправді важливішим є притягнення людей до відповідальності за воєнні злочини, скоєні в Україні.
When I was at that Ukrainian church in Manchester, that was one of the questions I got from some of the people who were there was, what's going to prevent Putin from doing this again?
Коли я була в українській церкві в місті Манчестер, штат Нью-Гемпшир, це було одне із запитань, яке мені ставили присутні там люди. Що завадить Путіну зробити це знову?
What's going to prevent
Що заважає людям повторювати злочини?
doing the same kind of action?
Притягти їх до відповідальності за те, що вони зробили.
Holding them accountable for what they've done is one of the things.
Це один із таких превентивних методів.
And I've had a chance to meet with the chief prosecutor Ukraine, along with other members of the Senate, to talk about how we can be helpful in making sure that the document to make that case, because based on all of the reporting that I've seen, it's clear that war crimes have been committed, that atrocities have been committed against the Ukrainian people.
Я мала можливість зустрітися із генпрокурором України разом з іншими сенаторами. Ми розмовляли про те, як ми можемо бути корисними в зборі необхідної документації, необхідних доказів, щоб просувати вперед цю справу. Тому що, виходячи з усіх доповідей, які я бачила, є очевидним, що були скоєні воєнні злочини і звірства проти українського народу. Ми не можемо допустити, щоб винні залишились безкарними.
We cannot allow that to happen without people being punished for it.
If resuming this year,
Якщо підсумовувати рік повномасштабного вторгнення Росії, як ви вважаєте, чи західні партнери зробили усе правильно? Чи є щось, що, на вашу думку, слід було зробити інакше?
is there anything that you think should have been done differently?
Well, I think hindsight is always 20/20, and we can always go back and look and say, if we'd only done this or that.
Легко зробити висновки заднім числом. Ми завжди можемо повернутись назад і сказати: ох, якби ми зробили те чи інше.
I can tell you that after the invasion into Crimea 2014, I supported lethal aid for Ukraine, as did many of us in Congress.
Я можу сказати, що після вторгнення в Крим у 2014 році я вже тоді підтримувала надання Україні летальної зброї, як і багато хто з нас у Конгресі.
And unfortunately, the Obama administration and the opposition by some of our European allies prevented that for a very long time.
Але, на жаль, адміністрація Обами і опозиція деяких наших європейських союзників перешкоджали цьому протягом дуже тривалого часу.
But I think now, making sure that we have within our ability to produce the weapons and provide the ammunition that Ukraine needs, we need to provide whatever we can to support this war effort.
Але я думаю, що тепер, переконавшись, що ми можемо виробляти необхідну зброю, забезпечувати Україну боєприпасами та усім, що потрібно, ми повинні надати все можливе, щоб підтримати ці військові зусилля.
What are your expectations from this
Які ваші очікування від цього року у контексті війни?
during this new year?
Well, I hope that the Ukrainians will be able to
Я сподіваюся, що українці зможуть втримати Росію від захоплення східної частини країни і що вони зможуть не лише дати відсіч новому наступу, але й спланують власну атаку.
keep Russia from overwhelming the eastern part of the country, and that they will be able to fight back that offensive, and that they'll be able to plan an offensive of their own, that they will get the tanks they need, and that continue to provide the weapons that are important to the country.
Я сподіваюся, що вони отримають необхідні їм танки, а поставки важливої для країни зброї продовжаться. Минулої осені я мала нагоду зустрітися з кількома жінками в українській армії. Було дуже зворушливо спілкуватися саме із ними, тому що більшість із них мали дітей.
You know, I had a chance last fall to meet with a number of women in the Ukrainian military.
Чоловіки більшості з них також воюють, а за дітьми доглядають родичі.
And it was very moving to hear from them because they all had children.
Тим не менш, одна жінка сказала мені те, що я потім багато разів повторювала у своєму рідному штаті Нью-Гемпшир. Вона сказала: нам потрібна зброя для війни з росіянами сьогодні, щоб вам не довелося воювати завтра.
Most of them had their spouses were also fighting, and their kids were with other relatives.
І коли я повторюю своїм виборцям у Нью-Гемпширі її слова, вони це розуміють.
But one woman said something to me that I have repeated many times.
Вони розуміють, що поставлено на карту в цій війні.
And what's at stake in this fight? This is not just about Ukraine.
Йдеться не лише про Україну, йдеться про демократію в усьому світі.
This is about democracies everywhere in the world.
Йдеться про міжнародний світовий порядок, який говорить, одна країна не може просто вторгнутись на територію іншої, тому що їм так захотілося.
It's about an international world order that says a country can't just invade another country because they want to.
Мають бути наслідки таких дій.
There have to be consequences for that.
Ось що поставлено тут на карту.
And that's what's at stake here.
Ми маємо зробити все можливе, щоб підтримати український народ.
And we've got to do everything we can to support the Ukrainian people.
In that case, what is your
Що би ви хотіли сказати українцям сьогодні?
Thank you to the people of Ukraine for your courage, for your resilience, for your willingness to take this fight to the Russians, for all of the rest of us and democracies everywhere.
Я дякую народу України за вашу мужність, за вашу стійкість, за вашу готовність прийняти бій з росіянами за нас усіх, за усі демократії в інших країнах. Ми хочемо й надалі вас підтримувати.
We want to continue to support you in this effort.
Це було інтерв'ю із сенаторкою Джин Шагін. Повну версію дивіться на сторінці «Голосу Америки Українською» у Ютубі. Відома популяризаторка української кухні пані Стефа вже понад 10 років відтворює старовинні галицькі рецепти. Відео з її гастрономічними дослідженнями та кулінарними цікавинками надзвичайно популярні. За образом пані Стефи ховається аспірантка відділу соціальної антропології Інституту народознавства Маріана Душар. Дослідниця переконана, галицька кухня – особлива складова європейської спадщини. Саме тому вона приїхала до США досліджувати кухню української діаспори. З дослідницею зустрілися Ірина Соломко та Павло Терехов.
It's awesome. Absolutely.
Літературний псевдонім пані Стефа антропологиня та письменниця Мар'яна Душар взяла, коли почала писати блоги про українську кухню. Так звали обох бабусь дослідниці. Каже, українська кухня унікальна, вона нерозривно пов'язана з історією та культурою. Особливе місце у ній посідає кухня української діаспори у США, яку Мар'яна досліджує вже не перший рік.
Кухня – це один з тих факторів, який допомагає тримати українство. Дуже часто в родинах вже не говорять українською мовою. Третє, четверте покоління вже віддалене, воно не обов'язково мусило вже бути в Україні, воно не приїжджало в Україну з туристичними якимись запитами. Але все одно вони в себе вдома, на кухні, вони практикують українську кухню.
Маріана – мешканка Львова. Вона прилетіла до США проводити польові дослідження кулінарного досвіду представниць третьої повоєнної хвилі української міграції та їхніх дітей.
Справді це дуже впізнавана кухня. Тобто, якщо ми прийдемо сюди, тут, в Нью-Йорку, чи в Міннеаполісі, чи в Чикаго, чи в Детройті, в дім діаспорянина, особливо з заходу України, то це буде дуже впізнавана кухня. Це буде галицький борщ, це будуть вареники так, як роблять їх у Львові, це будуть солодощі, печиво, тістечка, торти. Буде все те, що я знаю в Україні як свою кухню. Але тут воно має оцей американський такий твист. Воно адаптовувалося до нових продуктів. Або, скажімо, цей хліб, який тут веселці печуть, це є колачі, але колачі в нашому розумінні мають бути плетені. Тут вони роблять в ресторанному форматі у вигляді буханок хліба.
Душар додає, зберігати та передавати секрети української кухні діаспорянам допомагає книжка «Традиційна українська кухня» Савелі Стечишин, лідерки українського жіночого руху у Канаді. Вона була видана у Канаді майже 70 років тому та перевидавалася 18 разів.
Фактично кожна господиня, з якою я говорю, згадує цю книжку як свою настольну книжку про українську кухню.
Олеся Лев – шеф-кухарка легендарного нью-йоркського ресторану «Веселка» та учасниця досліджень Маріанни.
Леся, я завжди хотіла тебе спитати, чому ти вирішила стати українським шефом? Не просто шефом, а українським.
Well, я є українка. It's that simple, <laughs> you know? І I don't know. То мені цікаво, бо то є моє харчування. І було колись час тут в Америці, я то перше починала з catering, бо багато людей не робили catering. Між нами не робили, але не публічно. So, всі українці вміють, не всі, але вміють як
Зробити забаву.
Так, робити забаву, але я то починала для американців, щоб вони знали про нашу кухню. Бо було час, люди не знали про нас. Ми всі були совєти, ми всі були з Росії, і я так не виростала.
І мені здається, власне, що те, що Олеся щодня робить, вона показує, що ми не є Росія, ми є Україна з своєю культурою, кухнею.
Олеся показала Мар'яні кухню веселки, де щодня ліплять тисячі вареників та варять сотні літрів борщу.
Як ви робите вареники вдома?
Приблизно так, як і тут.
Так, з молоком чи з водою?
Молоком. Молоком. Візьмеш мене на роботу? Все, я quit.
So вдома ти робиш з молоком чи?
Ні, я роблю мука, вода, сіль трошки. Я навіть олії не даю.
Душар також звертає увагу на те, що українська кухня – це не лише збереження спадщини та самоідентифікація, а й фінансова підтримка громади.
Є така приказка про те, що всі церкви діаспори збудовані на борщі і варениках. Що в кожному місті, містечку, в кожній парафії раз чи два на місяць збираються жінки, які ліплять вареники. Ретельно налагоджений процес, кожен знає своє місце в цьому процесі. Вони ліплять вареники на продаж. Ось я щойно вернулася з Міннесоти. Вони за тиждень продають коло 5 тисяч вареників і продають їх не лише українцям. Ці кошти всі йдуть на підтримання роботи парафій.
Лариса Зеник – американка українського походження та ще одна респондентка Душар у Нью-Йорку. Народилася вона в Україні. Після Другої світової маленькою дівчинкою з батьками виїхала до Європи. Пройшла табори для переміщених осіб. Після кількох років поневірянь родина оселилася у передмісті Нью-Йорка. У громаді про кулінарні таланти Зеник ходять легенди. Десятиліттями жодне українське весілля у Нью-Йорку не обходилося без її короваю. Також впродовж кількох десятиліть майстриня проводила курси випікання короваю в Українському музеї у Нью-Йорку.
І тоді зачалися курси у музеях чи в різних осередках і вчити, як печи колач, як печи коровай, що це є коровай, чому ми печемо. І то брало дуже довго. І пекли, пекли, <laughs> не на жаль, але на велике наше диво, половина зацікавлених були американці. Вони були такі заскочені, що щось таке існує, що можна зробити попросту чуда з тіста, і що воно добре смакує. І вони приходили, особливо, як мали женитися.
Наразі Маріана працює над науковою роботою на основі своїх досліджень, проте згодом сподівається видати книгу для широкого загалу, яка розкаже Україні та світу про місце української кухні на смаковій мапі Сполучених Штатів. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
То є може бути коровай.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.